Виконуємо завдання шість, практична робота вісімнадцять за підручником інформатика сьомий клас авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо середовище розробки I D L E. Можете, зрозуміло, скористатися і іншим середовищем розробки, якщо бажаєте. Створимо нову програму, для цього виконуємо файл, new file. Підключимо модуль для роботи з випадковими числами random. Для того, щоб з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш контрол-пропуск. Кількість хлопців та дівчат будуть якісь випадкові числа від п'яти до п'ятнадцяти включно. Кількість хлопців будемо зберігати в змінній m. І для того, щоб задати випадкове число, скористаємося функцією randint з модуля random. Кількість буде від п'яти до п'ятнадцяти. Аналогічно робимо для дівчат. Кількість зберігаємо кількість дівчат в зміні n. Давайте, щоб було зрозуміло, що кожного разу кількість хлопців та дівчат буде інші числа. Виведемо цю кількість. В одинарних або подвійних лапках записали підказку. І виводимо кількість хлопців, тобто змінну m. І потрібно ще підрахувати хлопців та дівчат разом. Разом це зрозуміло, ми їх додаємо. Давайте збережемо, перевіримо результат. Файл save або save as. Перший раз нема різниці, зберігаємо у власній папці, я зберігаю з іменем pract вісімнадцять шість. Та виконуємо run, run модуль. Так, дванадцять, п'ятнадцять в потрібному діапазоні, разом двадцять сім. Так, запустимо декілька разів.
Так, все добре. Тепер підрахуємо відсоток хлопців та дівчат до всіх учнів класу. Давайте для обчислення відсотка я вже не буду створювати окрему змінну. Обчислення зроблю у функції print. У завданні є деяка формула. Правда, я так її не зрозумів. Може, ви в коментарях напишете, як за допомогою неї обчислювати відсоток. Ну а для того, щоб обчислити відсоток хлопців до учнів всього класу, треба кількість хлопців M поділити на загальну кількість M N. Ну і нам потрібно вивести результат в відсотках, через це множимо ще на сто. Давайте навіть ще й допишемо, щоб виводилися відсотки. Переконаємося, чи працює. Так, зразу у нас видно, що правильно порахувало, тому що вийшло і там, і там однакова кількість, значить п'ятдесят відсотків, все добре. У цьому разі, бачите, багато знаків після коми. Давайте округлимо до цілого значення. Для цього скористаємося функцією round. Беремо це в дужки. Якщо ми записали просто round, то це означає, що округлення відбувається до цілого. Ну і відсоток дівчат. Обчислимо таким самим чином. Беремо вже дівчат до загальної суми. Виконуємо. Так, шістдесят сорок, все добре. Все працює, завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!